Ожиріння – це вже давно не просто естетична проблема. Це хвороба, яка щороку забирає мільйони життів у світі, провокуючи серцево-судинні захворювання, діабет, проблеми з суглобами і навіть деякі види раку. Люди пробують все – дієти, спорт, таблетки, голодування, ну і часто зайві кілограми повертаються, а руки тим часом опускаються. І от зараз світ обговорює справжню сенсацію. Вчені створили першу в світі вакцину від ожиріння. Про те, як правильно худнути, як правильно їсти для того, щоб не набирати зайві кілограми, ба більше про вакцини, які допомагають худнути вже нашим людям, будемо говорити далі. З нами на прямому включенні Оксана Скиталінська, лікарка-дієтологиня. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, дорогі друзі.
Тож, пані Оксано, давайте розпочнемо з того, що таке ожиріння. Чому воно виникає, у когось виникає, у когось не виникає? Чи це хвороба, чи це просто стан, зайві кілограми, це зайві кілограми, коли вже починається ось це фізіологічне захворювання ожиріння? Давайте з цього почнемо.
Так, ожиріння – це проблема, це страшна біда сучасного суспільства, тому що люди живуть не так, як вони, знаєте, запрограмовані жити природою, тому що все в легкій доступності, їжа, яка має надзвичайно багато калорій, яку називають ультрапереробленою, в якій мало клітковини, тобто вона насичена цукром, так званими простими вуглеводами, жирами, все те, що колись людині треба було здобувати тяжкою працею, не доїдаючи, голодуючи нашим предкам, мерзнучи. Зараз це все раз сів на машину, чи там пройшов трошечки пішки, зайшов в супермаркет, вибирайся все, що завгодно. Але при цьому людина витрачає, просто непорівняно менше своїх сил для того, щоб щось це здобути. Тому що, кажу, колись це було вижити було дуже складно, і людині накопичити жир було практично неможливо. І саме тому протягом тривалої еволюції вижили ті люди, які зуміли, знаєте, ті види, які зуміли накопичувати жир, який давав їм змогу виживати в ті тяжкі часи, коли їжі не було. Вони на цьому жирі виживали. Але зараз, і таких людей більшість в нашому світі, а саме тому вони й вижили. А зараз, бачите, от є ця схильність накопичувати жир, плюс легка доступність їжі, плюс мало фізичної активності, тому що люди не працюють так в полі, як вони раніше працювали, не доглядають за худобою, не рубають ліс, не косять траву. Зараз, знаєте, зараз найбільш завантажені це наші руки, язик ми говоримо багато, це основні м'язи, які ми використовуємо, все. І трошечки дойти до цього, до холодильника, до супермаркета, грубо кажучи, до туалета, до ліжка, і от така траєкторія руху. Звісно, що ожиріння буде, І його буде набагато більше, і хворих людей буде набагато більше. Я скажу так, що ожиріння – це, так як ви сказали, це неймовірно страшна проблема, тому що на фоні ожиріння, те, що ви сказали, для багатьох людей там серцево-судинні захворювання, це страшні страждання, це задишка, болі, страх смерті, це інфаркти, інсульти, це цукровий діабет із гангреною кінцівок, остаточною сліпотою, коли людина нічого не бачить, ще відрубані кінцівки, відрізані, ампутовані. Я не згущую фарби, це так воно є. Це величезна кількість онкологічних захворювань, це багато нейродегенеративних захворювань. Одним словом, у нас хворе суспільство. Це не лише України стосується, це стосується усього світу, так званого, знаєте, цього золотого мільярда. Чому? Тому що, ну і не золотого теж уже, тому що колись їжа, кажу, була важко доступна, а потім її зробили легкодоступною, дешевою, легкодоступною, наповненою порожніми калоріями, величезною кількістю калорій, цукру. Ця їжа вже, бачите, це навіть не їжа, це навіть не їжа, це просто щось таке, що люди в себе ковтають і їдять, і воно робить страшні речі з нашим організмом. І стосовно вакцини, повинна вам сказати, що це не вакцина відразу. Це, знаєте, це таке, я не знаю, яке це модне слово сказати, журналісти, мабуть, я не знаю, це, знаєте, на хвилі оцього, знаєте, перша в світі вакцина. Якщо ви погуглите, ви побачите, що вже були такі сенсаційні назви у 18-му, в 17-му році, коли були зроблені певні, говорили, вакцини, які впливають на певні гормони, щоб зменшувати певні метаболічні процеси. Але й то не були вакцини. І це також не вакцина, тому що якщо уважно почитати, що взагалі таке вакцина, то вакцина – це певний білок, це певне щось, що тренує нашу імунну систему. А тут цього немає. Тут просто дають ін'єкції, грубо кажучи, у певні жирові відкладення. Тут, де живіт, наприклад, локальне відкладення, тут, де руки. І поступово-поступово те, що називають, викликає апоптоз. Апоптоз – це просто, грубо кажучи, поступово вбиває жирові клітини, і вони зникають, вони нищаться, вони потім з током крові, отам їхні елементи виходять, і більше вони не відновлюються. Тобто це не вакцина. Якщо назвати більш правильно, це такий ліполітик, локальний місцевий ліполітик. Але розумієте, в чому проблема? Цей ліполітик, от його треба назвати ліполітиком, він не знищує основну причину ожиріння, основні, от те, що викликає ці хвороби. Тому що, дивіться, коли в людини є жир ось тут, от, на сідницях жир, на стегнах, воно, можливо, і не гарно, воно важко жити з цим, проблематично. Але, в принципі, воно не завдає такої сильної шкоди організму. Сильної шкоди, те, що труїть організм зсередини, те, що викликає запалення, це ось цей вісцеральний жир, це який знаходиться не під шкірою, коли ми можемо взяти собі отак, от, знаєте, в складку, А те, що глибше, те, що навколо нашого кишечника, навколо наших нирок, навколо нашої печінки, серця, судин, легенів. Тобто цей жир, він нікуди не зникає, не можуть зробити таку ін'єкцію, розумієте? Цю ін'єкцію роблять тільки поверхнево. І тому так можна змоделювати тіло, так трошечки воно допоможе, але причину не забере. Більше того, якщо людина буде, бо я навіть читала таке, знаєте, вже далі пішли, що людина може їсти навіть нездорову їжу і при цьому буде худнути. Не буде такого. Якщо людина буде продовжувати їсти і просто починати їсти нездорову їжу, то ось ці молекули цукру, глюкози в концентрованому вигляді, нездорових жирів, вони будуть все одно викликати порушення обміну речовин. І жир буде все одно утворюватися. Він буде утворюватися у формі тригліцеридів, відкладатися в судинах, під внутрішньою стінкою судин. Він буде відкладатися, грубо кажучи, в мозку, тому що, знаєте, я ж казала, що нейродегенеративні захворювання, що є вже, як кажуть, діабет третього типу, це коли пошкоджується наш мозок ось цими запальними клітинами. Вони будуть відкладатися в нашій печінці, печінка буде ожирівша, те, що зараз є величезною проблемою, так зване ожиріння печінки, або метаболічна асоційована хвороба печінки, або гепатоз колись називали, стеатоз печінки, різні назви, ожиріння печінки в народі. І це все нікуди не зникатиме, і хвороби так само будуть. Тобто це може допомогти локально, як ліполітик, але воно не вирішить проблему. Тому, розумієте, нічого ще поки що людство не придумало. Воно бореться з тим, що тільки нема. Індустрія спорту, індустрія там, знаєте, добавок, індустрія, ну чого тільки немає, різних ліків. Так уже є, ми знаємо, що є інкретини у вигляді Оземпіка, там, ну, ми знаємо, Вегові, Мунджаро, ті ж Зепатіда, які діють на певні молекули, діють на певні рецептори і зменшують відчуття голоду. Ці більш перспективніші. А оте, що ви сказали, ні. І людство, кажу, ще не придумало нічого, окрім того, як задіювати фізіологічні, еволюційні оці фактори, які впливають на структуру нашого тіла, на здоров'я. Це фізична активність, навантаження м'язів. У нас є м'язи, вони не просто так придумані, не просто, щоб ми піднімали руку. Це фізіологічно, це голос предків, голос природи. Людина саме тому і вижила, наші предки, що вона задіювала всі м'язи. Ми їх не задіємо. У нас зараз такий, знаєте, проблема масової саркопенії. Саркопенія – це коли зникають, ну, їх стає дуже мало м'язів. Людини немає енергії. Це характерно для старих людей. Але зараз саркопенія дуже поширене явище й серед молодих. Ось так. Тому Нічого кращого, як навантажувати м'язи, як їсти просту їжу. Це не є дорого. Просту їжу – це ті продукти, які ми можемо, грубо кажучи, ідентифікувати. Ми бачимо, що це картопля, хай буде картопля, не будемо її демонізувати, але це не є чіпси, це не є якісь там сухарики чи там якісь там, я не знаю, ще щось. Оце глибоко перероблена їжа, було, до речі, недавно дослідження, таке досить масштабне, воно дуже-дуже надзвичайно свіже, йому десь, можливо, трошки тиждень, яке показало, що ультраперероблена їжа, вона діє по тому самому принципу, що і наркотичні речовини, на жаль. Тому людство має дуже серйозні, дуже серйозні проблеми. І, звісно, процес еволюції ніхто не відміняв, процес відбору сильнішого Чарльза Дарвіна ніхто не відміняв. Звісно, будуть виживати ті люди поступово, які можуть адаптовуватися. А ті, хто не можуть, ті будуть помирати від всіх цих хвороб, які ми назвали. На жаль, це правда. Дуже якось так.
Пані Оксано, не оптимістично зараз це прозвучало, звісно, не оптимістично для людей, більшість з яких все своє життя так чи інакше бореться з зайвою вагою. Постійно, дуже рідко, коли є така дівчина або жінка, наприклад, або чоловік, який каже, от я їм, їм і все одно і худий, і не набираю вагу. Більшість з нас, звичайних людей, звісно, постійно сидить на дієтах, слідкує за своїм харчуванням, знаєте, чекає ось ці пігулки, які чарівні, які можна нарешті буде ковтнути і нарешті просто поїсти те, що хочеться, з одного боку, а з іншого боку не набрати вагу. Але тим не менш, ви як лікар, ви як експерт, що порадили? Ми почули спорт, правильне харчування, дотримування правил харчування. До речі, про правила харчування, якими мають вони бути для того, щоб не набирати вагу. Тому що ви зараз сказали таку доволі ну, трішки образливу річ для всього людства. Вижили тільки ті, які набирали вагу і були активними і пристосованими. Тобто ми всі зараз нащадки от таких людей і тепер маємо боротися з тим. То що робити? Як жити для того, щоб бути естетично привабливою, як, наприклад, для людини жінка або чоловік, а з іншого боку бути здоровим?
Ну, справа естетики – то така справа, знаєте, комусь, можливо, подобаються більш люди не такі худі, це така справа. Хоча нам, звісно, показують стандарти. Я не можу сказати, це не погані стандарти, тому що люди більш худіші, стрункіші, Вони більш все-таки, не всі, звісно, але ті, які нам показують, то вони все-таки більш здоровіші, тому що в них менше жиру в організмі, менше жиру в печінці і так далі. Ну, що робити? Ну, почнемо, треба, скажімо так, звісно, ми живемо в такі часи, як я вже говорила, що їжі дуже багато, дуже висококалорійне, якої колись в природі не було, тому що не було тортів з кремами, не було цукерок з помадками, не було сухариків із величезною кількістю солі, жиру. Такі вони смачні, що вони навіть ці продукти перебивають смак натуральних продуктів. Тому що якщо дати дитині, наприклад, сардельку з'їсти і дати шматок вареного м'яса, звісно, що ти його добре ніби проварив, дитина буде жувати, жувати те м'ясо, а все-таки сосиска їй буде смачніша, тому що в сосисці багато жиру, багато солі, багато покращувачів смаку. От вона така вся страшенно ніжна. Бачите, зіпсовані смаки. Ну, що робити? Ну, знаєте, що кажуть? А що кажуть зараз вчені? Вони кажуть, що нам треба задіювати декілька таких простих шляхів, щоб підтримувати наше здоров'я. Ну, перш за все, нам потрібно вранці, коли ми прокидаємося, нам хоча б на 5 хвилин. Ну, на 10 це взагалі дуже добре, на 15 ідеально. Треба вийти хоча б на денне світло. Тому що коли ми сидимо в приміщенні, то кількість ось цього денного світла в тисячі разів, якщо його вимірювати в певних одиницях, менше. І це погано, тому це неприродно для людини, тому що людина, коли вона виходить на денне світло, то сонячні промені падають їй на її сітківку. І далі запускається цілий каскад біохімічних реакцій, які приводять до того, що робота всіх наших клітин, наших органів, вона потрошки вирівнюється, покращується, вони не працюють в надмірному режимі. Це перше, це називається нормалізація циркадних ритмів. І от ми будемо краще спати, якщо ми вранці хоча б на 5-10 хвилин вийдемо на двір. Це нічого не коштує, можна зробити легку розтяжку, можна головою похитати в різні боки. 5-10 хвилин на дворі, на балконі, де ви можете, от на подвір'ї, от просто вийти, поробити якісь легкі розтяжки. Друге, бути фізично активним. Це не обов'язково дорогі спортзали, дорогі там кросівки, штани і так далі. Ні. Можна робити зараз велика кількість вправ, які можна робити вдома. Я, наприклад, не ходжу в спортзал, я роблю вправи в себе вдома на коврику, дивлюся часто в інтернеті і повторюю ці вправи за тим, хто виконує. Ось, потім, що багато ходити, пити звичайну воду. Це не смачно, погоджуюся, для багатьох людей настільки втрачені смаки, але треба пам'ятати, що якщо ми ніби їмо більш-менш здорову їжу, а запиваємо трошечки солодкою водою, чимось солодким, то це ось цей рідкий цукор, він буквально миттєво потрапляє в нашу кров, і в організмі він мусить кудись діватися. Він трошки клітини потрапив, потім поступово він переходить в жир в більшості людей. Звісно, якщо ви не спортсмен, не гнали перед тим 20 скільки 100 кілометрів, то це перейде в жир. Якщо ви спортсмен, то, в принципі, це не страшно.
Тому що глюкозу, цукор також дуже демонізують. Глюкоза в невеличкій кількості, вона є в фруктах, ягодах, і вона це основне пальне для нашого мозку. Не те, що кажуть на дієті, там палеодієті чи там на якихось інших дієтах. Ні, ні, основне це все-таки глюкоза. Тому, якщо в якості солодощів, ідеально буде, якщо ми будемо вибирати ягоди, тому що ягоди, вони не лише солодкі, ну не всі, звісно, ягоди, але вони ще містять дуже багато протизапальних речовин, які захищають організм від, до речі, накопичення ось цього жиру навколо живота, від розвитку багатьох порушень в організмі, нейродегенеративних, онкологічних захворювань, старіння прискореного і так далі. Це ягоди, вони дуже-дуже корисні. Добре, можна брати, наприклад, фрукти в невеличкій кількості. Які там є? Зараз є кавун, є диня, їх також демонізують. Но набагато краще взяти кавун і диню, в яких є клітковина, ніж їсти концентровану цукерку, якій нічого нема. Є велика кількість трансжирів, велика кількість цукру, ну, нездорових жирів. Тому їжте фрукти, їжте ягоди, їжте звичайні овочі, з них можна готувати багато страв, можна готувати рагу, квашені овочі, свіжі овочі. От, грубо кажучи, уявімо собі, що в мене в руці є тарілка. Так ми так напополам ділимо тарілку уявно, умовно собі. І в одній половині в нас має бути щось білкове, якась страва, яка? Яйця. Прекрасно, їх можна їсти щодня, вони недорогі, вони надзвичайно корисні, не треба боятись холестерину. З яєць той холестерин не відкладеться в наших судинах, не буде атеросклерозу. Тому що холестерин, який поганий відкладається в наших судинах, це переважно від нашої любові до солодощів, і особливо всякі там фруктози. Де воно береться? Не із фруктів фруктоза, вона береться із величезної кількості сучасних кондитерських виробів, як рідких напоїв, так і солодких виробів. Там же ж не цукор в багатьох виробах, там не цукор, там глюкозо-фруктозний сироп. І це неймовірно небезпечно для нашого організму. Звісно, не якщо ми там один раз десь щось попробували, то нічого, можливо, не буде. А якщо це регулярно вживати, там якусь цукерку, щось таке солодке вживати, почитайте, що входить до складу. Можуть писати здорові, без цукру, солодощі, краще б там був цукор. Пишуть на фруктозі. Так фруктоза – це зло для печінки. Це дуже велике зло. Це те, що, незважаючи на гарну таку назву фруктову, таку приємненьку фруктоза, це цукор, який порушує роботу печінки, який спричинює накопичення жиру в печінці. Тому, яка порада? От якщо так дуже швидко і просто сказати, дорогі друзі, пийте звичайну воду.
Рухайтеся, робіть вправи вдома. Якщо вам цікаво в спортзалі, ходіть у спортзал. Цікаво на танці, ходіть на танці. Будь-який рух, який викликає легке потіння, це надзвичайно корисно для мозку, для тіла, для запобігання багатьох хвороб. Їжте просту їжу. Овочі, фрукти, готуйте з них салати, тушкуйте, запікайте, робіть різноманітні там оладки, запіканки і так далі. І їжте краще білкові продукти, які яйця, м'ясо, рибу, що там, оце, це все бобові можуть бути. Це все дуже корисно. Мінімізуйте в вашому житті присутність сосисок, цукерок, білих булочок. Якщо вибираєте хліб, це добре, але вибирайте хліб, який висівковий, який містить зерна, оболонки зерен, такий твердий, цупкий хліб. Ось це добре буде. Все, тому і багато намагайтеся, чим старше ви стаєте, тим більше рухатися. Не обов'язково якісь там страшні вправи, які би після яких би там боліли суглоби і так далі. Просто для початку ходити, ходити, ходити. Це така сама таблетка, це така сама пігулка, яка просто має іншу форму. Там треба зусилля, це важко, але можу сказати, що практично нема жодної людини, яка би трошечки більше чи менше не змушувала себе фізично рухатись. Повірте, що я так само я розумію, що треба порухатись, я сама себе вмовляю, ну вдягни там спортивний костюм, ну давай, треба пострибати по скакалці, там на скакалці, треба щось поробити. Так само нема таких людей, нема. Це завжди трошечки, знаєте, зусилля над собою.
Але тим не менш, це вже потім про здоров'я і про здоровий спосіб життя, і про якісне життя, що настільки важно. Пані Оксано, ми вам дуже вдячні за те, що ви знайшли для нас час. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру і поговорили з нами на таку серйозну тему, настільки позитивну і настільки, що зараз мені просто хочеться закінчити ефір і піти пройтися, подихати свіжим повітрям, ну і знову ж таки набратися здоров'я. Дуже вам дякуємо. Пані Оксана Скиталінська, лікарка-дієтологиня, була з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.